Звісно, ми розуміємо, що студенти хочуть мати свою максимально швидко свою фінансову незалежність, і вони шукають або знаходяться в пошуку тих джерел фінансування, які б могли їм сприяти в цьому. Відповідно, наука не стоїть осторонь, і можна розглядати одним з елементів свого фінансування це реалізацію своїх творчих ідей, свого творчого потенціалу в частині грантового забезпечення. Враховуючи нашу сьогоднішню тематику, хотілося б зразу трішечки поговорити стосовно, як же все ж таки студент може заробляти на науковому спрямуванні своєму. І перше, що нам спадає на думку, це, звісно, грантові проекти. Але треба розподіляти гранти на навчання і гранти на проектну діяльність, на їх реалізацію або гранти на стажування. Відповідно, ми зараз будемо з вами мати на увазі, що грант – це фінансові кошти, які ми отримуємо на реалізацію проєктів соціально-економічного значення, тобто покращення або спрямовані на покращення нашої території, там, соціально-економічних явищ. На сьогоднішній день, напевно, що наукова складова в університеті є для студента найбільш може бути цікавою, оскільки саме тут, завдяки своїм особистим якостям, завдяки своїм набутим професійним, скажімо, категоріям, скілам, ви можете досягти максимальної результативності. І на вас не будуть впливати чи чинити якийсь вплив сторонні фактори. Тобто, наскільки ви захочете бути успішними в цьому напрямку, це все залежить суто від вас. Відповідно, проектна діяльність і отримання грантів, воно, звісно ж, не виникає просто так. Ми повинні мати певну професійну складову для того, щоб успішно їх реалізовувати. Я, напевно, окреслю таку ідеальну картину світу, як би я бачив захід студента в цю діяльність. Отже, у нас є перший курс, у нас є студентське наукове товариство, в яке бажано було би вступити і отримати собі куратора по науковій діяльності, спілкуватися з проректором з наукової діяльності, щоб розуміти сучасну тенденцію науки, куди ми спрямовані, мати розуміння тих майданчиків, на яких ми можемо спиратися для реалізації своїх проєктів і отримання певної фінансової підтримки, скажімо так. Тобто бути завжди в потоці тої інформації, яка буде для нас необхідною в реалізації наших проєктних ідей і якихось різних задумів. Відповідно, перший курс – це набуття тих необхідних властивостей, компетенцій для студента, для того, щоб вміти готувати ці проекти. Звісно ж, у вас при взаємодії з колективом, при взаємодії в групі проєктній або навіть в міждисциплінарних різних взаємодіях виникають певні ідеї, які б ви хотіли реалізувати. Вони можуть бути соціально спрямовані, вони можуть мати фундаментальне значення. Відповідно, у нас грантова діяльність, вона у нас буде поділятися на індивідуальну та колективну, і на фундаментальну та прикладну, тобто практичного спрямування. В залежності вже з цих вибраних позицій ви можете реалізовувати ті чи інші свої ідеї, задуми і планувати їх на отримання тих грантів, того фінансування, яке б ви хотіли. Що важливо в цьому аспекті, набуваючи певні свої компетенції, ви формуєте, звичайно, розуміння супроводу грантового, оскільки грантове забезпечення, воно, звісно, не повертається, але воно має таку специфіку, як звітність. Тобто ви зазвичай маєте в кінці грантового свого проекту звітувати, і залежно від того, наскільки якісно ви це будете робити, реалізовувати їх, відповідно, і варіант або відсоток надання вам наступного гранту буде сильно залежати, скажімо так. Тому я більше рекомендую на початку студентського такого наукової діяльності працювати в колективах, приймати більше інформації, споживати, розуміти, як ми її будемо використовувати. А тим самим ми самі приростаємо і, враховуючи, що завжди в колективі є люди, які мають уже більший досвід грантової діяльності, вони допомагають вам уникнути тих помилок, які можуть трапитися при ваших індивідуальних проєктах. Отже, вже другий, третій курс – це повноцінні, скажімо так, молоді науковці, які можуть сформувати свою ідею, вони можуть її формалізувати в грантову заявку, вони можуть підобрати собі команду проєкту, і вони розуміють, чим вона має бути фіналізована. Тобто це ідеальний варіант мого бачення заходу студента в наукову діяльність. Наступні в старші курси. Тут уже треба розуміти, якщо студент прагне далі продовжувати наукову діяльність, він вступає в аспірантуру, ну, закінчуючи, звісно, магістерський рівень освіти, вступає в аспірантуру і продовжує свою діяльність як молодий вчений безпосередньо там, і в кар'єрному зростанні, і в своєму персональному рості. Отже, це один з таких базових елементів, де ми зараз в науці можемо залучити студента і отримати фінансування на наші проекти. З одного боку, це не все так просто, оскільки потребує, звісно ж, взаємодії в колективі, потребує виваженого та компетентного наставника, тобто тієї людини, яка професійно зможе очолити ту групу або той колектив і доведе її до результативного кінця. Відповідно, це така велика синергія і комбінація безлічі факторів, які мають зійтися в одне для того, щоб отримати якісний кінцевий продукт. Але це дуже великий досвід і незважаючи, де би ви практично не реалізували себе в житті, робота в грантовому проєкті дасть вам дуже велике розуміння колективної роботи, розуміння взаємодії і безпосередньо тих компетенцій, які би вам хотілося набути на перспективу, можливо, для реалізації якихось своїх індивідуальних проєктів або тих, напевно, персональних проєктів, які би ви хотіли відкрити в собі або там якось продовжувати. Тому що творча складова наших студентів, звісно, вона дуже велика, і ми бачимо, як вони себе можуть реалізувати вже впродовж свого життя.
Стосовно наскільки де ми можемо брати ці наші платформи, в нас зараз дуже багато різних є фондів, фундацій. Я би рекомендував, є Grant.org.ua, платформа, яка дозволяє нам зібрати різну підтримку, побачити джерела, на які ми можемо спиратися. Також впродовж навчального року ми бачимо багато різних заявок на подачу на грантову діяльність. Відповідно, це дозволяє нам бути дуже динамічними. В чому є невеличкий недолік? Вимоги до різних грантових заявок і проєктів, вони різняться. Тому це треба мати на увазі і, відповідно, вже розуміти, який пласт документів, який пласт необхідних матеріалів треба підготувати для того, щоб вдало подати заявку і реалізовувати проєкт. Відповідно, вже і після цього планувати свій час на реалізацію цього гранту і тієї діяльності, яку би ми хотіли фіналізувати. Стосовно, мабуть, проблематики, яка може виникати в нас при реалізації грантів і їх отриманні, мабуть, це просто брак досвіду. Це основна причина, якою ми, скажімо, себе обмежуємо в частині подачі заявок. І ці, напевно, страхи, які не дозволяють нам змінювати щось для себе в звичному середовищі, ми не хочемо виходити з зони комфорту. Але гранти дають дуже, дуже багато різних компетенцій, які дозволяють вам вийти з різної ситуації, тому що ви працюєте тут у великій синергії, взаємодії із колективом, із різними грантовими платформами, з менеджерами, з проект-менеджерами, які дозволяють вам зрозуміти, наскільки є необхідною та чи інша розробка і наскільки вона є конкурентною в нашому середовищі. Що немаловажливо, це ми не зачепили, це формування самої ідеї гранту. Зрозуміло, що хтось вже студентів, він безумовно має, скажімо так, на думці якісь свої проекти, якісь свої ідеї, які би хотів реалізувати. А інші проекти реалізуються і, напевно, формуються в процесі роботи в групах грантових проєктів. Тобто не завжди є певне бажання у студента займатися науковою діяльністю, і він себе стримує через те, що в нього не виникає якоїсь, напевно, ідеї фундаментального наукового дослідження чи прикладного. Відповідно, цього не потрібно боятися. Робота в групі, вона завжди дасть можливість сформувати те, що для вас буде цікавим, і сформувати той напрямок, в якому ви б хотіли розвиватися. Це, скажімо так, не проблематично. Головне, щоб ви розпочали цей процес, і він, скажімо так, з плином часу дозволить вам набрати ті необхідні компетенції, які вже на перспективу сформують і ідею вашого проекту, і, скажімо, план його виконання, і безпосередню реалізацію того чи іншого задуму. А що хочу сказати відносно прикладних та фундаментальних наших досліджень, що З більшою частиною, звісно, і долею вірогідності студенти формують практичні проекти, які спрямовані на покращення нашого загального середовища. Відповідно, я би, напевно, рекомендував якраз починати з них. Це може бути будь-що в IT-сегменті, розвиток культурної спадщини нашої, це можуть бути економічні проекти на сьогоднішній день, навіть проекти соціально-економічного розвитку територій, там, муніципалітетів наших, частин міста чи територіальних громад. І вже потім ці проекти можна консолідувати в дещо фундаментальне. Коли ми бачимо ті закономірності, які виникають на територіях, ми можемо їх узагальнювати і видавати вже таку повноцінну наукову складову, яка, напевно, що збагатить наш економічний напрямок, відповідно, стане гарним прикладом для наслідування наступним студентам. Тому що студентський час, він дуже швидкоплинний. Ми розуміємо, що, ну і, напевно, знову ж таки буду повторюватися, прохання не лінуватися, не лінитися – це основне, тому що немає часу на розкачування. Треба зайти в цю струю освітню, наукову і просто по ній рухатися для того, щоб досягти результату. Коли це є, відповідно, є результат. Тобто студент завжди зможе його отримати. Я би хотів вірити, що наша сучасна і активна молодь, вона не розділяє освітній процес від наукового процесу. Відповідно, я дуже всіх закликаю займатися науковою діяльністю в частині підвищення своїх професійних компетенцій і формування свого майбутнього. Тому що, як би не склалося ваше бачення в частині вашого працевлаштування, жоден грантовий проект, жодна ідея, яка була втілена в часи вашого студентства, вона не буде зайвою, навпаки, вона вас збагатить і, мабуть, надасть вам більшої впевненості в собі, дасть вам можливість зрозуміти ті приховані, напевно, сили, компетенції, які є всередині вас, які тільки будуть сприяти вашому розвитку.